Наступним етапом роботи над серветкою в нас буде обрати, що ми будемо з цим робити. Ми можемо зразу сюди перенести малюночок і вишивати малюночок, але оскільки ці уроки вишивання серветки вони в нас є навчальними, ми з вами маємо опанувати різними шовчиками, тому ми зараз з вами підготуємо серветку для того, щоб вишивати швом вперед голку і швом назад голку. Ми за допомогою цих швів зробимо по периметру таку рамочку. Візьміть, будь ласка, лінієчку будь-яку, відступіть від краю серветки півтора або два сантиметри. Якщо у вас така вузенька лінійка, як у мене, ви можете взагалі отаку взяти, покласти до одного краю лінійку. Таку. А по другому краю лінійки, не від самого краю, а трохи відступивши отако, провести тонесеньку лінію. Отако, теж не до кінця, будь ласка. Ось така лінія у вас має утворитися. І таке саме ми зробимо з усіх чотирьох сторін. Підвели лінійку під самий край і провели лінію. Дуже жирно, будь ласка, не натискайте, інакше робота буде брудна. Знову роблю я все з чотирьох боків. По цій лінії ми з вами виконаємо шов уперед голку. Ще нам потрібно буде для шва назад голку намалювати другу лінію, накреслити. Ми зараз відступимо від першої лінії всередину певну відстань і так само паралельно до першої лінії проведемо другу лінію. Ми просто собі підготуємо до роботи. Яка має бути відстань між лініями? Тут ви можете самі обирати. Ви можете взяти один сантиметр, ви можете взяти пів сантиметра, можете взяти півтора сантиметра. Мені подобається один сантиметр. Щоб не схибити і зробити лінії паралельними, я поставлю тут точечку, відступивши один сантиметр, і тут поставлю точечку, відступивши один сантиметр. А потім ці дві точки між собою з'єднаю, не доходячи до самої лінії на один сантиметр. Так. Так само з усіх чотирьох боків. Олівчик ставимо в точку, до олівчика підводимо лінійку, рівняємо з другою точкою і лише після цього проводимо лінію, міцно утримуючи лінійку. Так, і остання лінія. Точка тут, точка тут.
Ми ці точки з'єднуємо між собою. У нас утворилась така гарненька рамочка із олівцевих ліній. Для того, щоб наш шовчик уперед голку був акуратний, щоб стібочки були однакові, ми так само, як і для шовчика петельного, можемо по цих лініях виконати розмітку. Хто має гарний окомір, може виконувати так цей шовчик. Ну, от від самого куточка я відміряю по пів сантиметра. Більше не рекомендую, тому що шов буде виглядати неохайно і буде стягуватися. Зверніть, будь ласка, увагу, я вам казала підготувати п'яльці для вишивання, але поки що ми ними не користуємося. Вони будуть нам потрібні тоді, коли ми будемо вишивати малюнок всередині серветки. Тут нам буде дуже важко заправити тканину в п'яльця, щоб по краю робити оці шовчики. Ось таку робимо розміточку. Можна зробити по всім сторонам і можна зробити і по цих лініях розміточки. А можна цього і не робити. Зараз я маю підібрати нитки, якими я буду вишивати шов уперед голку. Тож я підібрала вже ниточки, у мене є клубочок ось таких акрилових ниточок для вишивання, і жмут в мене є ось таких жовтих ниточок. Мені цього буде достатньо, мені багато ниток не потрібно. Я вирішила, що мені подобається ось таке поєднання кольорів. Ви ж можете взяти таке поєднання кольорів, яке, яке вам подобається. Дивіться, якщо у вас немає різнокольорових ниток, ви взагалі можете всю вишивку зробити одним кольором. І теж буде гарно. Тому хай це вас не засмучує, якщо у вас випадково немає ниточок різних кольорів. Перший рядочок я хочу зробити ось такою рожевою ниточкою. Мені для цього потрібно відмотати довжину нитки. Дивіться, тут, бачите, декілька ниток. Я не буду звідси висмикувати нитку, щоб їх не заплутувати. Я зразу відріжу потрібну довжину весь оцей пасм, а потім від нього відділю одну ниточку. Беру на лікоть ниточку один раз, так, і пальчиком затискаю і відмотую другий раз таку саму довжину нитки. І відрізаю. Так, відрізали. Клубочок прибираю в сторону, а від цього пасму я витягую лише одну ниточку. Отаку витягнули. Так, це розправили, відклали в сторону. Тепер оцю нитку, що я висмикнула з пасми, я її складаю навпіл удвоє. І оцими двома кінцями заселяю в голку, у вушко голки.
Заселили. Протягую ниточку, залишаю цей кінець коротшим, а там, де довгий кінець, в мене утвориться ось така петля. Ця петля нам буде потрібна для того, щоб закріпити вишивання на початку. Дуже зручно за допомогою петлі закріпляти вишивання. У нас вузликів не буде, у нас буде акуратна охайна робота, і ми будемо просто дотримуватися правил, загальних правил вишивання, вишивати без вузликів. Давайте приступимо. Починаємо вишивати з правого кінця, з куточка. У нас точечки вже розмічені, я їх розмітила. Вколюємо голку в самий куточок і виводимо голку в наступну точку. Вивели, протягнули всю нитку. Пам'ятаємо, що отут ми тримаємо ниточку, щоб вона не ковзала в голці. Протягнули усю ниточку на всю довжину і залишаємо оцю петлю. Тепер я маю голочкою голку ввести в петлю. Вводимо в петлю і підтягуємо далі нитку. Є, ось що в нас вийшло. Тепер я маю вколоти голку в цю саму дірочку, а потім вивести її в наступну точку. Я це роблю. Так. І зверніть увагу, що я маю зробити. Тут у нас виходить така абракадабра, але якщо ми гарненько підтягнемо ниточку, все, весь цей бруд з ниточки сховається з виворітного боку, ниточка розправиться і робота буде дуже акуратною. Так, повертаємо роботу так, як нам зручно. І далі працюємо. Шовчик уперед голку, ви вже його знаєте, ми з вами вже шили чобіток, але там воно у вас шилося просто звичайними нитками, і вона, вони були із вузликами, були не дуже акуратні і різні довжиною. Там я від вас не вимагала такої щільності виконання роботи. Тут же ж ви маєте бути дуже акуратними. Це є вишивка, це є е, обличчя вашої роботи, і ви маєте постаратися. На що ми звертаємо увагу? Ми маємо слідкувати, щоб довжина стібків була вся однакова, відстань між стібками була однакова. Для цього ми з вами і виконали розмітку точечками. Я вколюю в точку голку, виводю в наступну точку. Так, виводимо. І позаду шва я маю притримати тканину і розправити шовчик. Але для того, щоб прискорити виконання роботи, ми можемо в цьому шовчику набирати на голку одразу декілька стібочків. Давайте ми так і зробимо. Вкололи вниз, вивели наверх. Так. Знову вкололи вниз, вивели наверх.
Вкололи вниз, вивели наверх. Я набрала на голку три стібочки, можна і більше, але тканинка в мене не дозволяє, вона досить така цупка. І акуратно голку протягую, тримаючи позаду тканинку, протягую через ці дірочки. Є. Розправляємо наш шовчик пальчиком і рухаємось далі. І рухаємось далі. І так по всьому периметру. Коли у вас буде закінчуватися нитка, ми маємо виконати закріп, закріплення нитки в кінці. Так, дивіться, дітки, якщо у вас отут е, ниточка буде з'єднуватися, да, ну, от уявіть собі, в мене оця нитка, вона от, отако робиться, бачите? І вона зараз може вскочити в шовчик, і тоді наш шовчик буде дуже неакуратний, тому ми слідкуємо за оцим моментом і вчасно маємо відсунути нашу голку для того, щоб нитка стала довшою. От у вас опиниться цей кінець нитки тут, так? І ви цією ниточкою будете вишивати далі. І так до кінця. Пам'ятаємо, в кінці ми залишаємо достатню кількість нитки для того, щоб можна було закріпити її в роботі. Можна вишивати по одному стібочку, кожен обирає собі так, як йому зручно. Мені от в даному випадку мені зручно, я притримую тканинку позаду шва, лівою рукою я натягую тканинку і виконую кожен стібок. Можна окремо, можна набрати декілька. Тут вас ніхто не обмежує в ваших прагненнях. Якщо вам зручно так, робіть так. Якщо зручно по-іншому, робіть по-іншому. Головне, що ви маєте потім оце все добре розтягнути. Має бути рівненько. Так. Дійшли до куточка, розправили шовчик, повертаємо на другу сторону. Зараз у нас голка увійде в самий куточок, і ми будемо рухатися по цьому рядочку. Так, можемо собі так само намітити точки, по яких ми будемо вколювати голку. Намічаємо. Можете не намічати, але не робіть стібки великі. Подивіться, якщо я навіть зробила по пів сантиметра стібочки, і вони такі досить великі. А якщо ви будете їх робити довшими, то робота просто буде неохайна. Ви ж маєте розуміти, що це шовчик, він одно, з одного боку він вишивальний, а з іншого боку це дуже популярний шовчик при виконанні різних швейних робіт. Це є шовчик тимчасового призначення. Якщо ви його виконуєте, з'єднуючи тканини між собою, ви виконуєте його тоненькими нитками з тим, щоб потім після прострочування на швейній машинці вам було легко ці нитки видалити з роботи.
Ось е, моя вишивка швом уперед голку добігає кінця. Я доходжу до місця, де я починала вишивати шовчик уперед голку, і дивіться, я маю зараз отако сюди вколюю останній момент і виводю голку на виворітний бік роботи. Зараз я перегляну, щоб у мене всі сторони були гарненько розправлені, щоб ніде не була стягнена робота. Далі виводю на виворітний бік роботи і от сюди, де був початок, або, можливо, сюди, я маю таким чином пропустити голочку і ще разочок сюди її пропустити. І під пальчиком дуже-дуже щільно, але акуратно затягнути. Все, я потягну ниточку, підведу ножиці під е, нитку, щоб не пошкодити тканинку, і акуратно тако відріжу нитку. В мене шовчик уперед голку готовий, дуже гарний. До речі, мені для вишивання цього шовчика вистачило лише одної заправки ниток. Тобто одна нитка на два ліктя, її вистачає для вишивання оцього шовчика. Для шовчика назад голку треба буде більше трошечки нитки. Що я можу ще тут зробити з цим шовчиком? Ну, перевірила виворітний бік роботи, в мене ось у хвостик є. І так само, як я вам вже казала, ми можемо заплавити край ниточки, щоб вона у нас не втікла і була акуратненька. Ось така робота.